Постмайданівський синдром, неконтрольована агресія, неспокій, безсоння, манія переслідування – це перелік далеко не всіх побічних ефектів від революції. Кров та смерті молодих хлопців вибивають з-під ніг ґрунт навіть у найстійкіших до стресів. Як не впасти у відчай? Поради експертів у психологічному матеріалі Євгенія Агаркова.
Спать, спать. Нічого вас не турбує. Ви відпочиваєте, настрій становиться задовільний, і так буде завжди. І так буде завжди.
Гіпноз для зняття напруги та відновлення психологічного стану людини. Це вже тоді, коли проста розмова не допомагає.
Это жалобы на раздражительность, это жалобы на агрессивность, это жалобы на нарушение сна, нарушение аппетита, резкие головные, головные боли, подавленное настроение.
Більшість тих, хто звертається по допомогу, досі бояться, тому ховають обличчя. Оля прийшла сюди з надією повернутися до звичайного ритму життя. Каже, самій впоратись дуже важко.
На Інститутській розстрілювали хлопців, серед яких був, ну, був мій друг Роман Гурик з Івано-Франківська, якому було всього-навсього дев'ятнадцять років. Тобто він пішов туди без, без зброї для того, щоб витягти людей. Іншому моєму другу потрапила куля в ногу.
Окреме лікування, щоби вивести отруту від диму, спаленої гуми та газу, який застосовувала міліція.
Должна быть очистка организма от последствий токсического воздействия токсических веществ. Эта очистка может проводиться с помощью сорбционных материалов.
Постмайданний синдром, стрес після сутичок та стрілянини інколи вкладають людину у стаціонар. Найбільша група так званого ризику – афганці.
Проснулся, да, и он как бы яркие картинки такие, яркие воспоминания. Он начинает вспоминать все, что было здесь на Майдане, что было тогда, когда он воевал. И по этому поводу еще больше у него поднимается тревога и страх, и он уже не понимает, как с этим справиться.
Більшість бояться йти до психолога, мовляв, чоловіки не плачуть. Дарина каже, це тимчасово. Незабаром у людей може проявитися так званий посттравматичний стресовий розлад, коли через деякий час людина знову починає бачити страшні картинки, але вони її шокують ще більше, ніж коли це було насправді.
Где-то через э, месяц. Э, И на сегодняшний момент психиатры, психологи, психотерапевты прекрасно знают, что люди только-только-только постепенно начинают выходить из шока. И мы сейчас видим только как вот верхушку айсберга. Всю всю психопатологию мы будем получать еще длительные годы на самом деле.
Каже, головне не боятися звернутися до фахівця. Мовляв, ситуація дуже серйозна, бо страхіття мучать навіть майданівських медиків, які бачили багато крові та десятки смертей. Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін, новини два плюс два.